Всім доброго вечора. З вами компанія Електромотор. Сьогодні тридцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Зробили переміщення enersol генераторів. Хочемо його показати, як говориться, у всій красі. Давайте з передньої панелі. Генератор мощністю від двох з п'яти мінімальна до, до два і вісім максимальна. Так, комплектація. Дивимося. Це у нас запуск генератора. Тут у нас вольтметр маємо під заряд акумуляторних батарей. Подача електроенергії після того, як запустили. Дві шістнадцятиамперні розеточки. Тут у нас зливна пробочка. Це у нас щуп із заливною горловиною. Все дуже тут детально розписано. В комплектації є свічний ключ, такі от ножки, щоб генератор м'якенько стояв, не вібрірував, дві шістнадцятиамперні вилочки. І також інструкція на українській, ребята, мові, як експлуатувати, так же як його хранити. Як в багатьох генераторах цієї сторони, от, кран подачі палива, в даному случаї він відкритий. От він, ручний стартер, трошки неудобно. Тут у нас закривається дросель для запуску, вліво переводимо. Коли запустили, убираємо сюди. Також все розписано. Цікавий бак мені подобається. От такі от є ребра красиві такі жорсткості. Так що ваш бак. Так, тут заливна горловина. Це указник палива. Ну, як в багатьох генераторах. Він такий акуратний, цікавенький. Ручки для транспортування. Такі от м'ягесенькі. Оділи такий спеціальний, я би сказав, маслостойкий поролончик.
Це у нас глушник, бачите, як зроблено акуратно. Тут у нас карбуратор, клапанна кришка, свіча запалення. Така цікавенька моделька. Також упаковочна коробка, чим вона цікава. Дивіться, ребята, гарантія два роки, дає, дають два роки. Все повністю також, хто не захоче інструкцію читати, розписано на коробочки. А, дивіться, все повністю. Технічні характеристики, як його експлуатувати. Перемістили з іншого склада. Бачите, підставочкою трошки неудобно, але хочеться показати його вам. Підставочкою служить шепач S G шість тисяч п'ятсот. Отака от цікава моделька. Кого зацікавила дана модель, телефонуйте за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Вам більш подробно розкажуть про цю модельку. А я от показав от такий от цікавенький генератор. Всім тепла, добра, миру. Чекаємо на електромоторі. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Поможуть з вибором генераторів.